Раді вітати вас у нашому місті. Скажіть, будь ласка, Лофт, з якою метою ви перебуваєте сьогодні тут?
Я представник 3-ї окремої штурмової бригади, солдат 4-ї штурмової роти 2-го штурмового батальйону. Я кулеметник-навідник М113, звичайний солдат, боєць нашої бригади, не відібраний там по якимось критеріям, а приїхали для вас і не тільки до вас, а по всій Україні. У нас зараз тур для того, щоб люди, потенційні новобранці, могли безпосередньо поспілкуватися, спершу почути відповіді, отримати відповіді на свої питання із першого джерела. Тому що наразі в Україні склалася така атмосфера, що чоловіки вже не дуже впевнені, що їм потрібно йти захищати свою батьківщину, що це не їхня війна і що вони можуть залишитися, чекати осторонь, поки хтось зробить за них цю справу. Тому ми приїхали для того, щоб довести, що ми не спеціально підготовлені, ми такі ж самі прості люди, як і інші чоловіки, і всьому можна навчитися. Воїном ніхто не народжується. У нас в бригаді є можливість як і фізично, так і емоційно бути підготовленим, психологічно. Є всі засоби для того, щоб із простої людини, яка ніколи не брала в руки зброю, зробити справжнього воїна, достойного воїна.
А як довго триває навчання?
Тут немає у нас ніякого визначеного терміну, тому що є загальна військова підготовка, де людині нададуть перші, навчать її тримати в руках зброю, там, кидати гранату, якоїсь тактики, медицини. Це саме перша підготовка. Вона там триває від місяця там, до 3. Але в подальшому, вже в залежності від здібностей, кожен отримує свою вже військову спеціальність. І на це проходить ще не один місяць, і іде постійне вдосконалення. Навіть серед бойових виїздів наше командування знаходить час для того, щоб направляти Людей на курси додаткові, на сертифіковані курси, де здобуті спеціальності вже заносяться у військовий квиток. І таким чином у нас кожен воїн стає універсальним, здобувають нові додаткові військові професії і можуть замінити. Наприклад, у мене є спеціальність водія легкоброньованої техніки, кулеметника, гранатометника. От. І у нас завдяки нашим навчанням, постійним тренуванням ми виконуємо свою задачу найкраще в порівнянні з іншими підрозділами, які стоять коло нас і більше відпочивають. Хочу зазначити, що непідготовлених людей у нас на передову не виводять. У нас навіть коли людина вже чомусь навчилася, тільки після цього її переводять в бойовий підрозділ, і командир, безпосередньо вже командир відділення чи взводу на початку дає помірну навантаженість, щоб людина не зламалася психологічно. І коли вже адаптується, тоді може брати на себе більшу відповідальність.
Переваги саме вашої бригади?
Перевага нашої бригади в тому, що ми чемпіони. Ми прийшли перемагати. Ніхто з нас не прийшов вмирати або списуватися. Ні, ми прийшли для того, щоб бути найкращими і захистити нашу батьківщину від ворога. Ми патріоти, ми всі вмотивовані, абсолютно всі. У нас наша бригада, її початок бере ще з 2014 року з батальйону, тоді з полку «Азов». І зараз у нас, якщо не всі добровольці, бо є вже мобілізовані люди, то серед мобілізованих відібрані тільки ті, які знають точно свою мету, вони цілеспрямовані і готові не шкодувати свого часу і зусиль для того, щоб постійно вдосконалюватися і бути найкращими. В нашій бригаді зараз є унікальна можливість пройти тестовий тиждень. Це на базі нашої підготовки. В цій брошурі тут це все в двох словах описано, і на зворотньому напрямку є QR-код, за яким можна зареєструватися, і номера телефонів. Є можливість спробувати себе в якості воїна 3-ї штурмової бригади. Тобто людина, починаючи з 18 років, будь то жінка чи чоловік, може до нас приїхати, В будь-який зручний для неї час, тому що це на постійній основі. У нас не набираються групи, а постійно йде ротація. Одні люди приходять, інші закінчують, і буває таке, що зразу підписують контракт навіть. Прийти в наш навчальний центр, поспілкуватися як з бійцями і справжніми, так і з інструкторами, пройти коротке навчання. Обмежень фактично ніяких немає. Навіть якщо у людини не було взагалі в житті ніякої спеціальності, вона може здобути і побудувати свою майбутню військову кар'єру. Єдина умова, яка має бути у новобранця, це вмотивованість і патріотизм. Треба усвідомлювати, для чого ти йдеш, і це найголовніша умова.
Мій позивний тренер. Я є штурмовиком першої штурмової роти, другого штурмового батальйону, третьої окремої штурмової бригади. Я пропоную всім бажаючим доєднатися до нашого підрозділу, так як наш підрозділ на сьогодні є найпотужнішим і найбільшою бригадою ЗСУ, тому в нас є потреба в усіх військових спеціальностях, ми є самодостатнім підрозділом. У нас не тільки, що означає штурмова бригада, це не означає, що тільки штурмовики. У нас є стрілецькі батальйони, є механізовані батальйони, батальйон БПЛА, танковий батальйон. Це всі абсолютно військові спеціальності. Тому кожен зможе знайти себе в нашому підрозділі і відчути справжній азовський дух. Це особливий дух побратимства, який не обмежується тільки перебуванням в військовому підрозділі, а це побратими на все життя до останнього свого подиху. Тому пропоную всім, хто має бажання, доєднатися до нашого безкоштовного курсу, який називається «Хто ти воїн?». Це тижневий курс, який проходить в Києві, в центрі підготовки. І там наші фахові інструктора з бойовим досвідом зможуть вам допомогти визначити ваш максимальне знання в тому чи іншому напрямку і допомогти вам здобути саме ту професію, яку ви можете опанувати максимально ефективно. Кожна людина з 18 років може пройти такий курс. І хочу вас попередити, що той, хто відчує наше побратимство, дух побратимства, він обов'язково повернеться до нас через те, що це відчуття потребує постійного спілкування з побратимами. І відчуття, коли ти читаєш в строю молитву українського націоналіста, ти відчуваєш неймовірну гордість бути причетним саме до цього підрозділу.
Тому долучайтеся, не зволікайте. Ми надаємо унікальний шанс вам підготуватися сьогодні, щоб завтра у вас не виникало питання, чому я не готовий, чому я маю йти служити. Прийде час кожного чоловіка, кожного патріота брати зброю до рук. Але до цього моменту ви маєте можливість здобути певні знання і бути вже озброєним цими знаннями.